Доброго ранку всім. Вчора не знімала нічого вже ввечері. Нас то вимкнуло світло, ми пішли прогулялись, потім увімкнули світло і я просто лягла відпочивати. Зараз прокинулась о восьмій, бо Андрій поїхав на роботу. І що? Буду снідати. Буду малювати знову картину. У мене нічого не змінюється, у мене щось буде мінятися, коли ми, у нас почнеться, почнуться зміни в житті. А так, ще нічого у мене не, немає цікавого, зовсім нічого. А також думаю про те, що треба виставити вже другий влог. Я не виставила. Вчорашній треба змонтувати. Що ще хотіла? А, треба буду тепер виставляти анонси в TikTok, тому що перегляди не ростуть і хочеться, щоб трішечки, хоча б там дев'ять-вісім переглядів, це уже хоч щось, значить, мої відео цікаві. Тому ось так. Тому бажаю всім гарного, продуктивного дня. От. Зустрінемось трішки пізніше.
А, і ще
Забула сказати, що буду робити. Коротше, у нас поки є світло, зараз хочу увімкнути принтер і зробити стіну з е, фотографій. Коротше, я в попередньому влозі показувала, що я зробила. І сьогодні я хочу зробити так само, але вже іншу стіну. Там, там десь будуть картинки просто, там десь будуть мої фотографії. Ну, коротше, хочу зробити досить все красиво. Просто на це треба час і все, в принципі, нічого такого <laughs> важкого там немає. Але це красиво.
І так, <clears throat> я велика молодець.
Отак от.
Я багато чого сьогодні зробила. А, але в мене ще є справи, нам дали світло. От. Я просто була дуже сильно зайнята, думаю, ну, типу, знімати в мене не було часу. От. Тому якось так. Сподіваюсь, що у вас також сьогодні день продуктивний, бо в мене він максимально продуктивний. А, але треба ще е, змонтувати е, відео, повикладати. У мене є ідеї для відео, як вас зацікавити більше. Тому чекайте.
Так, поки буду займатися ламінуванням фотографій, хочу з вами трішки поговорити про те, що е,
Треба якось просувати свій блог, все просувати, робити, пробувати знімати відео в різних напрямках, просувати себе в TikTok, потім це все піде на YouTube і так далі. От. Намагаюся я знімати цікаві влоги, але в мене, ну, нічого такого цікавого не проходить, ну, не відбувається. Типу, уже скоро от там щось буде. Скоро, просто <laughs> чекайте. І все. Ну, тому, поки я буду займатися справами, ще мені треба знайти картинки, щоб роздрукувати. Ну, типу, мені є чим зайнятися. По можливості я все знімаю і обов'язково все буду викладати. Тому побажаю вам продуктивного дня, точніше вже вечора. От. Не забувайте, що працювати — це класно. Я зрозуміла те, що хоч я прокинулася сьогодні о восьмій ранку, але я багато чого зробила, і це мене радує, що все ж таки я щось роблю, і я не просто прокинулася, навіть не лягла в обід відпочивати, хоча так завжди роблю. Отак от. І так, у нас знову вимкнуло світло, але нам сьогодні його дали на шість годин, тому, в принципі, нормально. Зараз вам покажу, що ж я робила всі ці шість годин, майже шість. Дивіться. Малювала картину, ось така в мене виходить зебра. І е, робила фотографії, картинки. Буду оформлювати свою стіну. У мене їх дві, які я хочу оформити. Одна буде в мене вся в моїх фотографіях, а інша в картинках. Ну і, звісно, я вам все це покажу. Тому до зустрічі!